Якщо їхати з міста по трасі Кривий Ріг-Кропивницький, а за Братолюбівкою повернути ліворуч, потрапиш у дивовижне місце – дендрологічний парк «Веселі Боковеньки», що розташований на площі понад 100 гектарів. Це батьківська земля дворянина Миколи Давидова, на якій він створив омріяний з дитинства куточок краю. Він волів, аби людина, перебуваючи тут, змогла забути все погане, відпочити духовно і фізично. Тож юрист за освітою Микола Давидов захопився природознавством і парковим плануванням.
Владиславський Падалка, це він зробив проект цього парку. І навіть були варіанти, що парк створювали селяни, які не дуже розумілися, да, на проекті чи на якомусь плані. Ну, не знаю, настільки це правда, що навіть на великому форматі скла малювалися розміщення дерев, тобто тут має бути дерево, тут чагарничок, ставилося на фоні якоїсь рельєфу, да, і ну, вже насаджували по тому плану, ну, як віддзеркалювання, да, в телевізорі. Ну, не знаю, настільки правда, це не від одного таке чули.
На здійснення мрії пішло 20 років. Все, що видно навколо, штучно створені насадження. До них тут був голий степ, який перерізала невелика річка Боковенька. А її берег був вкритий тільки типовими для українського пейзажу заростями терну та верболозами. З 1893 року на цій території все змінилось.
Людина залишила по собі от таку оазу, наш парк вже називається перлиною степу, так як в степовій частині України тільки два дендрологічних парки, наші Веселі Боковеньки і Асканія Нова, яка, на жаль, сьогодні під окупацією. Так що таку люди лишили пам'ять про себе, мабуть, на віки і не на один вік. Ну і наша зараз задача все це зберегти, доповнювати, оберігати і захищати.
Тут є дерева-старожили, до яких торкалися руки й самого Давидова, ось як ця чорна сосна. Нині колекція постійно поповнюється декоративними чагарниками, деревами листяних та хвойних порід. Зусиль доклали послідовники Миколи Львовича, нинішні лісівники. Зберігають цю природно-заповідну територію, доглядають лісові насадження та сади, створені науковцями на цих землях Долинського району у різні роки.
Це був як такий полігон випробовувальний для різних порід дерев і чагарників. І з часом вона була перетворена в деревничу дослідну станцію, де на той час лісівники, які започатковували лісівництво в Україні, ну, наукова база, де було випробовування, акліматизація, апробація різних Порід дерев і чагарників, які садили на цій території з різними схемами змішування, з різними схемами посадки, для того, щоб в подальшому дати лісівникам рекомендації щодо степового лісорозведення.
До кінця ХХ століття за різними напрямами тут працювали науковці Харківського НДІ лісового господарства і агромеліорації. Один з напрямів – виведення морозостійких і посухостійких видів горіха. Усі сорти волоського горіха та фундука, виведені на цій території, є в колекції музею в колишньому будинку Давидових. Деякі меблі і речі у цій кімнаті – оригінальні старовинні експонати, що належали родині дворянина.
Ми ще розводимо сортові фундуки методом відгілків, тобто коли зберігаються повністю всі материнські властивості. Горіхівництво почало розвиватися досить, досить широко, і фактично база горіхівництва починалася з веселих боковеньок. Зараз наука пішла вперед. Якщо раніше треба було декілька десятків років вибирати, запилювати відбір кращого відсаджувати. Зараз можливий варіант діленням клітини да рослини виростить в пробірці <laughs> рослину, яка дасть властивості батьківські всі збережені.
На початку 2000-х установа в підпорядкуванні Держагентству лісових ресурсів України. До лісового розсадника веселих боковеньок за декоративними рослинами їдуть з усіх регіонів країни. Нині, в часи війни, замовлень набагато менше.
На сьогоднішній день у нас працює 36 чоловік, 8 наших хлопців захищають батьківщину, даючи змогу нам працювати і жити в мирних умовах.
Можна втратити лік часу у цій принадній місцині, слухаючи історії з біографії Миколи Давидова про його дендропарк та роботу селекціонерів. Парк приваблює науковців звідусіль. До веселих боковеньок ми вирушили з ботаніком Вікторією Тротнер. Вона з захопленням розповідає про унікальні чагарники-екзоти, які заслуговують на поширення в нашому регіоні.
Ця рослина називається чекалкін горіх, народна назва, наукова назва ксантоцерас горобинолистий. Рослина – єдиний представник роду і родина сапіндові. Походить з північного Китаю і з Кореї. Дуже декоративний кущ, ви бачите, він зараз в повному цвітінні. Відзначається тривалим цвітінням, ви бачите, який він рясний, і після відцвітання утворюються ось такі горішки. Бачите, знайшла торішній горішок. Трошки схожий на наші каштанові горіхи. Горішок розкривається на три стволки, і там всередині будуть отакі, бачите, дрібні горішки, схожі на ось такі, схожі на ліщину. Від 5 до 17 горішків. Ці горішки їстівні, вони нагадують чимось ядра ліщини. І ця рослина цікава тим, що вона не тільки надзвичайно декоративна і дуже, ще раз кажу, дуже тривалий період цвітіння. Після відцвітання зберігається отаке яскраво зелене листя, також дуже декоративне.
На гілках цього чагарника все їстівне та лікарське – листя, квіти, горішки.
Китайські вчені розробили безліч препаратів на основі саме ксантоцераса, і це дуже популярна їхня лікарська рослина, а для нас це просто надзвичайно гарний, гарноквітучий кущ, дуже невибагливий, витримує температуру морози до мінус 25, а спеку до плюс 35, якраз для криворізьких умов. Ви бачите, тут вона без поливу прекрасно почувається, тобто це чудова рослина для наших дачних ділянок і дуже-дуже декоративна. І ще і використовувати можна як замінник чаю. Містить кофеїн і, тобто тонізуюча. Тобто це унікальна просто рослина, маловідома для нас. Тому я дуже сподіваюся, що криворіжці, які приїдуть сюди на екскурсію, познайомляться з нею і посадять у себе.
Гуляючи стежками парку, зустрічаємо чимало інших цікавих дерев та чагарників. Жимолость з ароматними квітами вже відцвітає, а ось вже третій сорт барбарису, і біля нього реліктова клокичка. Також культивується тільки в ботсадах і дендропарках.
Чим вона цікава, крім того, що це релікт і дуже давній? Рослина, бачите, має такі чудові білі квіточки, які приваблюють безліч різних комах-запилювачів. В традиційній кавказькій кухні ці суцвіття квасять і використовують як приправу, як гарнір до салатів. Ось там у них є таке спеціальне традиційне національне блюдо. А для нас вона цікава тим, що це рослина рідкісна, червонокнижна, тому потребує охорони і поширення в культурі. Після відцвітання, от бачите, зараз уже китиці ці поступово відцвітають, ці ніжні білі квіти, після відцвітання утворюються такі пухирчасті горішки, трошки нагадують фізаліс, зелені. Всередині горішок схожий на насінину гороха. І шкурочка тонка, а всередині ядро нагадує за смаком фісташку. Рослина поширюється кореневою порослю і насінням оцими горішками. Використовується в озелененні, і ось, бачите, навіть тут в дендропарку ми бачимо такий чудовий кущ. Листя трошечки нагадують бузину, листя бузини, бачите, таке саме пірчасте. Чому й назва її клокичка периста або пірчаста. От пірчасте таке листя. Дуже-дуже приваблива і квіти мають такий тонкий аромат, який нагадують аромат кокоса.
Особливість цього заповідника – дубовий гай.
Окрасою дендропарку «Веселі Боковеньки» є також вікові дерева. Дуби, ясени, клени. І тут безліч таких чудових старовинних дерев, які пам'ятають ще часи Давидова. І ось перед нами дуб звичайний. Подивіться, який це велетень.
Обхват його стовбура 324 сантиметри, тобто можна уявити, що йому більше 300 років. А на ньому є спеціальні позначки.
Це плюсове дерево, тобто дерево, яке визнане одне з найкращих, з якого рекомендовано збирати жолуді для отримання садивного матеріалу, який відповідає всім вимогам і параметрам. Нумерація йде, є реєстр України, де занесені плюсові дерева різних порід. На підприємстві нашому 12 плюсових дерев, 12 дуба звичайного, і є ще генетичний резерват дуба звичайного, тобто є дерева, з яких рекомендується збір насіння для подальшого розмноження і висадки.
Від дубів повернули праворуч. На галявині нас зустріла Вероніка Лугова. Помилувались нею і підійшли до екзохорди.
Вона дуже нагадує черемху за своїми квітами. І чому екзохорда? Тому що утворюються коробочки, в яких є насіння. Вони такі п'ятигранні і, бачите, дуже швидко розпадаються. Екзо – зовнішній, хорда – струна, тобто коробочка розкривається назовні. Ну, така складна латинська назва. Дуже декоративний кущ, гарно квітує. І, бачите, він зараз в цій такій композиції на зеленому фоні, на фоні крислатого старого дубу виглядає дуже ефективно. Після відцвітання його бажано обрізати. Але найкраща пора от саме зараз, на початку травня, коли починається масове цвітіння і має такий тонкий аромат. Рослина зустрічається в культурі, в ботанічних садах і в дендропарках. До прикладу, в Кривому Розі її можна навіть зустріти біля стадіону Саксаганського науково-природничого ліцею. Там декілька кущів, дуже таких крупних, і вони якраз зараз мають квітувати. Здалеку можна ще подумати, що це садовий жасмін.
Усі рослинні екзоти, про які розповідала дослідниця, можуть бути окрасою садів і парків. Життєстійкі саджанці в умовах нашого регіону плекають працівники цього дендрологічного лісового центру. А наша мандрівка завершилась біля велетенської сосни доволі рідкісної пониклої форми. Такі сосни зустрічаються в українських дендропарках, закладених ще на початку 19 століття. Переконуємося на власному досвіді. Веселі Боковеньки, які мріяв засновник парку Микола Давидов, місце цікавих відкриттів, що допомагає забути про все погане та відпочити душею і тілом. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Постфактум.